Нічна атака на Кривий Ріг та Вінницю – це не просто черговий, чергове випробування для громадської інфраструктури і систем П П О. Це ще й сигнал, коли повітряне поле не контролюється достатньо потужно, ворог отримує свободу наносити масовані удари дронами глибоко в тил нашої країни. Якщо б Україна мала сильну авіацію з патрулюванням, перехопленням, швидким реагуванням, наслідки таких атак були б значно менш руйнівними. І не просто менше, а зовсім інший рівень безпеки. Тим часом Чехія розпочинає підготовку українських пілотів. Наскільки швидко можна вирішити питання закриття неба над Україною і про нових бійців в повітрі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Андрію, давайте поговоримо про навчання. Як навчають зараз наших пілотів? От є інформація про те, що Чехія взялася навчати, давати нові знання нашим пілотам. Як проходять такі навчання? Чи проходять вони для того, щоб наші пілоти сіли на F шістнадцять, на які літаки зараз навчаються? Розкажіть про це більш детально.
Ну, власне, якщо говорити про Чехію, то у них там досить цікава система підготовки льотних кадрів. Взагалі достатньо поширена зараз в цивілізованому світі. Це державно-приватне партнерство, тобто коли повітряні сили не мають власних навчальних літаків, їх має приватна компанія, а повітряні сили викуповують відповідні години, да, а відповідальність за підтримання цих літаків в справному стані, їх техобслуговування бере на себе ця приватна компанія. В Чехії така компанія Лом Прага є, це авіаремонтний завод колишній, який е, отримує парк навчальних літаків, в тому числі зараз достатньо нові альбатроси нової генерації вони е, отримують. І таким чином здатні забезпечувати підготовку пілотів не тільки для власних повітряних сил, але і для інших країн. Якщо говорити про ті етапи підготовки, які можна реалізувати в Чехії, то це не є підготовка конкретно на F шістнадцять. Це підготовка основна, так би мовити, базова пілота на навчальних літаках, бо F шістнадцять Чехія не експлуатує. Для продовження підготовки треба буде відправлятися в інші країни. От в Румунії створена така школа F шістнадцять, в тому числі де готуються українські пілоти. Ну і є ціла низка інших країн, які здатні забезпечити підготовку вже на конкретний тип бойового літака. Треба враховувати, треба враховувати, що пілотів потрібно багато для, ну, нормальної експлуатації бойових літаків вважається нормально, ну, доцільним мати півтора-два пілоти на кожен літак. Тобто, умовно кажучи, якщо там ми матимемо, а може вже й маємо, не знаю, сорок, умовно кажучи, еф шістнадцять і там півдесятка чи десяток міражів, то от множимо на півтора або на два і отримуємо кількість потрібних для повноцінної експлуатації пілотів. Річ у тім, що е, літак, на відміну від е, пілота, йому не, не, не треба спати, він не втомлюється. От. Він може працювати майже цілодобово, зрозуміло, з відповідними перервами на регламентне обслуговування. А от пілот так <laughs> працювати не спроможний, йому потрібно все-таки відпочивати. Пілот може і хворіти, так? Тому і вважається така пропорція потрібна півтора-два пілоти. І, власне, ініціатива Чехії, це вона для нас достатньо корисна, бо дозволить готувати, ну, скажімо так, курсантів нашого Харківського національного університету повітряних сил в нормальних умовах, освоюючи одразу літаки, якщо це буде мова, власне, про ці Ел тридцять дев'ять ен джі із західними, з авіонікою за західними стандартами, і буде, відповідно, простіше пересісти на мисливці західного стандарту.
А, тут питання в тому, Андрій, еф шістнадцять вони не нові літаки, але тим не менш затребувані дуже сильно в Україні. Нам не вистачає літаків, як би там не було, якщо ворог запускає по майже там до тисячі дронів, умовно кажучи, повітряних цілей над Україною, то так чи інакше, чим більше літаків буде в небі України, так, так.
Значить, дивіться, дивіться, скільки, скільки у нас не було б цих еф шістнадцять, їх все одно не вистачить. Розумієте, якщо запускати до тисячі дронів, да? От, підняти в повітря навіть сорок-п'ятдесят еф шістнадцять, один з них несе максимум чотири-шість ракет. От і порахуйте, вистачить чи ні, враховуючи, що далеко не кожна ракета поцілить. Значить, шахед є зброя достатньо недорога, проста. Засіб боротьби з нею має бути симетричний. Вже не один випадок був, ну принаймні один це точно, коли еф шістнадцять загинув літак через вибух близький шахеда. Не можемо ми ризикувати такими літаками А потрібно розвивати засоби дешеві і симетричні, ті самі дрони-перехоплювачі, які можна масштабувати, які можна випускати тисячами, і підготувати операторів, для яких значно простіше. А от F шістнадцять мали би використовуватися, як вони і використовуються, між іншим, для викор... ураження наземних цілей противника з використанням високоточних авіабомб. Власне, для тієї роботи, яку замінити дронами, ну, достатньо складно. От приблизно так виглядає.
Розкажіть, е, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про технічні характеристики. Якраз от і питання було в мене. Ем, Розкажіть про технічні характеристики F шістнадцять. Що може цей літак? Для чого використовується?
Е, прошу, прошу, прошу тоді звернутися до моєї книжки «Бойовий сокіл.
Так.
Історія F шістнадцять», де все достатньо детально.
А ми звернулися, ми знаємо те, що ви написали цілу книгу по F шістнадцять, тому я й питаю.
Так, де, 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 так. А ви хочете, щоб я, щоб я книгу вам зараз переповів, так? Еф шістнадцять це,
Ні, хоча б коротенько розкажіть, про що, для чого ці літаки, як вони використовуються, їх цільове призначення, де їх використання найбільш ефективне?
Еф шістнадцять це мисливець легкого класу, який створювався як максимально проста машина на початку сімдесятих років, а з часом трансформувався у багатоцільовий мисливець, здатний не тільки вести боротьбу з повітряними цілями на малій дальності, як це було на початку, але і на середній, використовуючи ті самі ракети ей ай ем сто двадцять, уражати наземні і, до речі, морські надводні цілі з використанням високоточного озброєння класу повітря-поверхня, і який за п'ятдесят років свого, скажімо так, життя продемонстрував виняткову здатність адаптації до змін в умовах е, ведення повітряних е, боїв і взагалі бойових дій в повітрі. Тобто це не дарма в європейських країнах, які нам передають F шістнадцять, і це Бельгія, Нідерланди, Данія, Норвегія. І з появою цих літаків вони змогли вже в вісімдесятих роках перейти до е, авіаційного парку повітряних сил, який складався тільки з одного типу бойового літака. Один єдиний тип бойового літака F шістнадцять, який здатний був закривати усі завдання, які стоять перед повітряними силами цих країн. Тобто це добра зброя, її можна використовувати за надзвичайно різними, е, ну, скажімо так, напрямками І що демонструють, і тих же самих е, шахеди збивають. Е, здатний він нести ракети повітря-повітря, це Сайдвіндер ближнього бою середньої дальності Ей ем сто двадцять. Е, здатний нести керовані авіабомби. Е, при цьому всьому він відзначається е, порівняно з е, Міг двадцять дев'ять, наприклад, винятково великою тривалістю, тобто дальністю польоту. Міг двадцять дев'ять за совєтів називали истребитель завоювання превосходства в воздухе над, над своїм аеродромом, бо у нього радіус дії дуже невеликий. От. А F шістнадцять від цього відрізняється набагато в кращу сторону е, через велику тривалість польоту. Тобто <clears throat> навіть при виконанні тих же самих завдань протиповітряної оборони він здатний в повітрі знаходитись достатньо довго, реагуючи на відповідні е, загрози. Він не може стати основним засобом протиповітряної оборони в наших умовах з тих причин, які я от хвилину тому озвучував. Він може використовуватись в системі протиповітряної оборони як засіб швидкого реагування, здатний закрити проміжки, які не перекриваються зенітними ракетними комплексами чи іншими засобами наземними протиповітряної оборони, оскільки він переміщується в повітрі дуже швидко порівняно із наземними зенітними ракетними комплексами. Тобто тут його функція, ну, в, наш, в наших реаліях може бути доповнюючою. Він не буде панацеєю з тих самих причин, що цілей повітряних буде надто багато при масованих атаках. На них не вистачить усіх цих F шістнадцять. Плюс до цього в наших реаліях ми бачимо, вони достатньо успішно використовуються для ударів по е, важливих об'єктах ворожих, штаби, мости, різного роду інші об'єкти з використанням керованих е, авіабомб. От приблизно так це виглядає. Поки ми не маємо зброї великої дальності, яку можна використовувати з F шістнадцять, він не адаптований ані для е, застосування скелпів, ані Storm Shadow, е, тих е, крилатих ракет е, повітряного базування, які нам надають е, союзники. Е, навіть для використання американських ракет JASSM, які теоретично ми могли би отримати, от конкретно оці літаки, які ми отримали з європейських країн, їх треба е, все-таки адаптовувати. От, ну, приблизно так.
Наскільки важко вивчити і навчити пілота, який вже вміє користуватися, так, який вже е, був пілотом, але на іншій машині? Наскільки важко відбувається оце навчання і адаптація вже до ось цієї е, бойової, наприклад, машини?
Я не є пілотом, я можу тільки навести слова, на жаль, загиблого Джуса Пільщикова, і десь навесні дві тисячі двадцять другого року, коли тільки ще е, починалася ця медійна кампанія про передачу Україні F шістнадцять, він мені сказав приблизно так, що для кваліфікованого пілота завдань, завдання освоїти F шістнадцять може бути реалізовано впродовж місяця, для е, техніка з наземної обслуги двох місяців. От, приблизно так, тобто освоїти обслуговування. Але ми повинні розуміти, що е, освоїти пілотування літака і освоїти його бойове застосування – це різні речі. Можна навчитися стартувати, виконувати політ за маршрутом і приземлятися. Але управляти літаком в бою, цього можна засвоїти, навчитися тільки через десятки годин тренувань. І то не тільки на тренажерах, але і в реальному літакові в, в повітрі. Це, ну, так само, як закінчивши автошколу, ти одразу не станеш добрим водієм. Тобі потрібна буде практика. Приблизно і тут так само, тим більше, що навіть сама філософія бойового застосування і управління F шістнадцять, вона відрізняється від радянських літаків, які використовуються нашими повітряними силами. Тобто питання це, ну, тривалість освоєння F шістнадцять навіть досвідченими пілотами, вона обчислюється місяцями і дуже залежить при цьому іще і від індивідуального рівня підготовки, і від здатності пілота засвоювати відповідні навички.
Чимось відрізняється, наприклад, підготовка пілота F шістнадцять від інших літаків в цілому, бойових літаків?
Від яких інших літаків?
Ну, наприклад, від «Міражу».
Ні, ні, оскільки на Заході діє стандартизована схема підготовки пілотів бойової авіації. От е, наша радянська чи пострадянська схема і західна, вони різняться, якщо коротко. А, а на Заході ні, там практикуються відповідні процеси обміну, коли е, пілоти різних країн навчаються от, разом. І е, принципової різниці тут немає. Інша справа, що все-таки е, ну, кожен літак має свої особливості, починаючи від м, бортового обладнання, закінчуючи е, поведінкою в повітрі і особливостями там маневрування, наприклад, в бою. От. Тобто під кожен літак треба перенавчатися, під кожен тип літака. Але загальні базові принципи цієї підготовки, вони лишаються спільними.
Ще ви сказали про те, що F шістнадцять він для ракет невеликої дальності і для керованих авіабомб. На нього можна нести це. А, наприклад, чи можна його переобладнати, наприклад, для ракет великої дальності? Чи є різниця тоді тут?
Не можна, оскільки таких ракет великої дальності в арсеналі повітряних сил США взагалі немає. Не адаптований F шістнадцять під ракети повітря-повітря, якщо ми говоримо про ракети повітря-повітря. От, ракети повітря-повітря великої дальності з наших союзників є один тип, це ракета «Метеор», під яку адаптовані шведські грипени, там єврофайтери, от, і інші сучасніші літаки. Якщо говорити про е, зброю класу повітря-поверхня, то там простіше. Там простіше. Якщо ми вже змогли Су двадцять чотири радянський антикварний адаптувати під е, західні крилаті ракети, то е, оці наявні в нас F шістнадцять пристосувати під джасом проблем не складе. Враховуючи те, що ще за Байдена, наприклад, було ухвалено рішення адміністрацією США про дозвіл американським фірмам, які здійснюють ремонт і обслуговування бойової техніки, працювати як підрядникам в, на території України. Тобто теоретично це можна зробити навіть безпосередньо у нас.
А якщо таке питання, якщо не можна уражати, наприклад, далекі цілі і не можна використовувати за допомогою F шістнадцять далекобійні, далекобійні ракети, то чому тоді, пам'ятаєте, коли почалася ось ця історія з переданням нам F шістнадцять, дуже багато було супротиву у європейських партнерів, дуже багато було побоювань, залякувань і все таке інше. Чому, якщо це така проста і надійна авіаційна машина, то чому стільки б тоді було розмов? Чому стільки так боялися?
А я не знаю, а я не знаю, про який ви супротив говорите. Там єдине, про що мова йшла, про те, що їх потрібно освоювати. На це потрібен час. От. І я, я з цим цілком згідний. От. Це, пробачте, навіть танк освоїти в десятки разів простіше, ніж бойовий літак-мисливець. Західні танки освоюють наші мобілізовані військовослужбовці без жодних проблем. А от літак-мисливець – це інша справа. Не тільки тому, що там на два порядки складніше бортове обладнання, але й тому, що він працює в тривимірному просторі, де зовсім інші підходи до ведення бою.
От. Так що я не знаю, про що ви говорите. Там не було спротиву про там не європейські країни швидше гальмували, там США швидше гальмували передачу, тому що це літаки все-таки американського виробництва, які в європейських країнах перебувають на озброєнні.
Так, вони побоювалися про те, що українські пілоти не будуть справлятися з керуванням цих машин.
Так, я про це і говорю.
Так, так.
Я про це і говорю. Так, на, на освоєння цих літаків потрібен час для того, щоб ефективно їх використовувати. От. І якщо враховувати, що до е, війни в Україні, до російсько-української війни, е, зафіксований лише один єдиний випадок збиття F шістнадцять в повітряному бою, і то його збив грецький «Міраж дві тисячі», який збив турецьку F шістнадцять. Жодна із сторін цього не підтверджують, що не заважає фірмі «Марсель Дассо» рекламувати «Міраж дві тисячі» як єдиний літак, здатний збити F шістнадцять. Зрозуміло, що потрібно було дбати їм і про репутацію, да, цього літака, не давати його, не пускати його в бій без належного освоєння. В нормальних умовах, в нормальних умовах пілоти F шістнадцять з інших країн, вони готуються реально роками, там півтора-два роки йде от, на підготовку. А тут довелося цей, ну, термін скорочувати, міняти методику, от, і, і так далі. Починаючи з того, хоча б, що, ну, у нас е, м, були тільки одиниці бойових пілотів, які проходили підготовку на західних навчальних літаках, не бойових. От, Тексанах американських, наприклад, були такі одиниці, які пройшли оцю базову підготовку, принаймні. Їх можна було м, відносно безпроблемно посадити на F шістнадцять.
Пане Андрію, чи можемо ми взагалі говорити про те, за якими літаками майбутнє у Збройних силах України? Це F шістнадцять, це мережі, це е, старі радянські машини. Е, яким буде небо, яким буде охорона неба, наприклад, за декілька років? Чи можемо ми це спрогнозувати?
Ні, ну старі радянські однозначно, їх, вони навіть якщо їх не, не знищать, вони по фізичному зносу будуть списані. От. Їх утримувати не буде ніякої можливості. В даній ситуації, в війні, яка триває, ми будемо мати ті літаки, які нам нададуть союзники. Нададуть F шістнадцять, добре, додадуть міражі, чудово, будуть гріпени, взагалі прекрасно. Навіть якщо десь з'явиться можливість там єврофайтери отримати, чому б і ні. Так само, як зараз ми отримуємо бронетехніку, артилерію надзвичайно різних взірців, експлуатуємо їх разом в одних бойових порядках. Ну і бо, бо така ситуація. А далі вже після нашої перемоги там доведеться ухвалювати стратегічне рішення. Власне, про закупівлю якогось одного типу бойового літака, який складе багатоцільового, який складе основу наших повітряних сил. Це може бути, наприклад, той же самий F шістнадцять блок сімдесят або F шістнадцять В, який є найновішим варіантом F шістнадцять, і от зараз випускаються вони. Ну, мисливець п'ятої генерації F тридцять п'ять, ну це навряд чи нам вдасться швидко закупити. А може бути і, наприклад, Рафаль французький тут. Тут є різні варіанти.
Тобто зараз ось цих літаків, які ви перечислили, або F шістнадцять якась модифікація, або інші, їх достатньо у партнерів в інших країнах для того, щоб, наприклад, Україна зробила стратегічний запас літаків?
Якщо говорити про вживані літаки, то єдиний тип вживаного мисливця, доступний у достатньо значній кількості, це знову-таки F шістнадцять. Їх має багато Сполучені Штати Америки. Їх списують, наприклад, новіші за ті, що ми отримуємо, їх списує Греція. От, їх мають інші країни. Усі інші, вони доступні в обмеженій кількості. Міраж дві тисячі п'ять, які от передають нам французи, ну їх доступно десь до двох десятків. Гріпенів модифікації Сі і Ді вільних шведи мають десь дванадцять-п'ятнадцять літаків, які могли би передати. От. Але от в цій ситуації нам нехтувати не треба нічим, нам треба брати все і освоювати, і використовувати, бо е, ну, іншого варіанту у нас немає. На виготовлення, на виготовлення нових літаків, на закупівлю, навіть якщо припустити так умоглядно, що у нас знайшлися гроші, то на виготовлення нових літаків стоїть черга. Три-чотири роки треба чекати мінімум. От. Це в кращому випадку.
Тобто, якщо ви навіть сьогодні би заказали стратегічний запас літаків, то через чотири роки ми ті...
Так, так, не дарма, коли, не дарма, коли у дві тисячі двадцятому році ухвалювалася візія повітряних сил України до дві тисячі тридцять п'ятого року, там визначалося, що на першому етапі до дві тисячі двадцять п'ятого року буде придбано шість, чи буде, було б доцільно придбати шість дванадцять мисливців генерації чотири плюс, там конкретно вказувались варіанти F шістнадцять або Гріпен для освоєння, а е, масові закупівлі для переозброєння бойових бригад це після дві тисячі двадцять п'ятого року планувалося зробити. Ну так воно десь і буде, тільки в умовах війни.
Андрію, останнє запитання, яке хочеться з вами обговорити, це чи є взагалі, в принципі, в Україні можливість для того, щоб виробляти ці бойові літаки? І взагалі літаки не можна.
Ні, нема, нема можливості. Ми зараз втратили компетенції навіть з виробництва тих літаків, які мали, виробляли, транспортні, пасажирські. І це зробили ще задовго до широкомасштабного вторгнення.
Нема у нас можливості виробляти ці літаки. Кінець крапка. Все. От. Єдиний варіант – це десь в перспективі в мирних умовах десь організовувати, ну, там ліцензійне складання, от, щось таке. Це в кращому випадку. При цьому треба враховувати, що будь-яке складання отаке ліцензійне, воно буде дорожче за закупівлю літаків безпосередньо у виробника.
Що ж, дуже дякуємо. Корисна розмова, корисна, корисна і глибока, нам допомогла більш детально зрозуміти, в чому особливості, як це відбувається зсередини, чому деякі речі можливо зробити просто зараз, а деякі речі неможливо буде зробити і через рік.
Дякую.
Ми вам щиро дякуємо. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Павла Сагайдачного і автор книги «Бойовий сокіл. Історія F шістнадцять». Щиро вам дякуємо за те, що приділили нам час, і прощаємось з вами.
Дякую.
До побачення.